Говорив тільки що по телефону, мав жіночку одну цікаву і каже: слухайте, мені треба камери. Ну я їй розказав все. Кажу, але виходить, у мене деколи, коли я людям говорю, таке враження, що я напарюю. Крім камери, вам треба ще то, вам треба ще то, вам треба ще то, і вам треба ще то. Вона така: йолки-палки, а чого? Я кажу, дивіться, я хочу вам пояснити, чому вам це все треба. Для того, щоб була нормальна робота камери, щоб вона нормально вам працювала, мала, не мала втрат по живленню і так далі. Бо втрати по живленню дуже багато від того залежить ваша робота вашої камери напряму. І потім, щоб просто не казати, що в мене погана камера, е, треба її правильно підключити. Треба мати правильні вузли, що до чого підключити, з'єднати, щоб воно у вас реально гарно, нормально працювало. І вона каже: капець, та я скоро буду монтажникам розказувати, як це треба після ваших е, лекцій. Я кажу, дивіться, штука в тому, що я так само в житті теж є людина. І я дуже-дуже багато всього також купляю. І саме цікаво, я не можу я, ну, знайти, щоб розжували те, як я розжовую, ну це капець як важко, це майже неможливо. Як правило, ти купляєш якусь річ, вони тобі поверхнево щось там скажуть, і ти починаєш розбиратися сам. Сам ставати на граблі, бо ти щось робиш і так далі. Бо щоб тобі нормально розказали від А, е, від А до Б, що має бути повністю, всі від А до Б, від А до Я. <laughs> І тоді, і тоді, ну, типу, якось таке кажу. Я чесно кажу, так само, типу, дуже багато купляю. І та сама історія. Ну, типу, мені ніхто не може розказати. Тому я якось ставлюся до клієнтів так, щоб не попадали на граблі. Там людина хоче там вісколорну камеру, я їй пояснюю, для чого, що ви маєте. Типу, максимально хочу зрозуміти, що в неї зробиться на подвір'ї, на її, щоб її максимально сказати. А то я купляю, бляха, стрічку, вони мені ніхрена не кажуть, що е, там діоди буде видно, бо на відео все офігенно. Та типа, ну це виходить на паріво. А я так, ну, я так не працюю. Я вам говорю зразу всі нюанси, всі моменти. Ліпше ви в мене не купите, ніж ви просто будете злі на мене, що ви щось там е, не отримали. Або не отримали повну, повну відповідь на своє питання. От і все.